Щедра земля українська талантами, працьовита, волелюбна, співоча, і чутно той спів над долами та полями, і лине багатоголосся широкими шляхами та в'юнкими стежками мелодійним перегуком нескорених і славних козаків.
Стояли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава в далечінь віків. Славте, гей, козаки, волю золоту. Гей!
Кожна історія має свій початок. Історія колективу «Ангаш» розпочалася з приїзду балетмейстера Андрія Гнідаша до Козельщини.
П'ять років тому до нас приїхав Андрій Петрович Гнідаш. Ви ж розумієте, чому ансамбль називається «Ангаш». Це зашифрована назва Андрій Гнідаш. Він розповів, які в нього будуть плани на майбутнє, і бачить Бог, що ці плани здійснилися.
Селище Козельщина на Полтавщині вразило Андрія своєю красою, мальовничими пагорбами, квітучими садами, безкрайніми полями і щирими людьми. І закохався він не лише у природу дивного краю.
Я тут знайшов свою, кстати, свою судьбу, скажімо так.
А хлопцям киючки буде пирагатися, ге-ге, буде пирагатися.
Кохання, родина, місцина з глибокими національними традиціями, звичаями, культурою стали для Андрія благодатним підґрунтям для створення дитячого ансамблю народного танцю.
Це у нас не просто колектив, це у нас велика-велика сім'я, дитяча і батьківська.
Танцювальний колектив «Ангаш», який створив Андрій Петрович в цьому році, відзначає свій маленький ювілей. Йому в цьому році виповнюється п'ять років. За ці п'ять років колектив досяг досить високих рівнів. В дві тисячі тринадцятому році він отримав звання «Зразковий» і до сьогоднішнього дня він тільки підтверджує це звання.
Андрій Петрович підняв Престиж танцю українського і народного загалом на теренах Козельщинського району на найвищий рівень.
Андрій танцював ще з дитячих років. Згодом отримав хореографічну освіту у Гадяцькому училищі культури. Потім армійська служба в ансамблі пісні і танцю Збройних сил України артистом балету.
В мене це коріння пішло від батька. Мій батько викладач Гадяцького училища культури, викладав народну хореографію. Він зараз уже на пенсії, але я його справу перейняв і пішов далі. Да. Потім мене запросили в Козельщину, сюди приїхав. Навіть не думав, що така буде підтримка і так до мене багато діток прийде. Але ж вони прийшли на хіп-хоп зразу. І мені прийшлось багато зусиль зробити таких, щоб дітки, так як і я, полюбили народну іменно хореографію. Переломним моментом було те, що я наняв автобус і повіз діток на концерт в Київ ансамбля імені Вірського. І вони побачили, що таке народна хореографія, і потім уже цим загорілись.
А як запалилося, то й закрутилося насичене творчістю життя Ангашу у вихорі народного танцю з конкурсами, фестивалями, концертами.
Я навчаюся у студії вже четвертий рік. За цей час ми відвідували дуже багато обласних та всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Ну, любов до танців мені прививали ще з дитинства, але такий світ хореографії мені відкрив Андрій Петрович. Іноді в цьому світі доводиться знущатися над собою, над тілом, над можливостями, але воно того варте. Саме тому для себе я обрала таку саму важку професію. І я сподіваюся, в моєму житті складеться все так, як я хочу. І Андрій Петрович буде гордитися не тільки мною, а й іншими випускниками.
Наш керівник дуже добрий, ми його дуже любимо. І скоро будемо їхати по багатьох мі- містах. Будемо виступати, показувати багато-багато трюків.
Коли я вперше п'ять років тому почала танцювати, я навіть не могла подумати, що уже через деякий час я не уявлятиму свого життя без танців. Для мене це щось нове, таке щось, таке відчуття. Ангаш – це велика сім'я. Це не просто колектив, це не просто конкурси, концерти. Це справді сім'я. Андрій Петрович – це як наш другий тато. Він нас завжди підтримує та допомагає. Я хочу йому сказати велике дякую. Саме він втілив мені розуміння про танці і надихнув до праці. Тепер я впевнено можу сказати, що Танці – це не просто хореографія, це сенс мого життя.
Андрій Петрович – талановитий педагог. Він розробив свою методику роботи з різними віковими групами у балетному залі, згуртував дітей, зацікавив. Найменші хочуть бути схожими на старших, тому старанно репетирують свій улюблений танець.
Гномики. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
До старших суворіші вимоги. Вони виконують складніші завдання, відточуючи кожен рух, іноді десятки разів повторюючи одну й ту вправу. Вони ж бо знають, бути артистом балету нелегко. Але ж яке задоволення показати своє мистецтво на сцені і почути оплески вдячних глядачів. Зразковий ансамбль народного танцю «Ангаш» тісно пов'язаний дружбою і співпрацею з балетною групою ансамблю пісні і танцю «Славутич» з Кременчука. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року юні артисти разом з професійним колективом брали участь у фінальній частині четвертого всеукраїнського фестивалю конкурсу хореографічного мистецтва імені Павла Вірського у Києві, виконуючи композицію «Ми козацького роду».
Ви розповідали те, що колектив дуже багато виступав на різних фестивалях і нарешті добралися до центральної площадки міста Києва. І в Національній опері нашої держави бачили і чули, і аплодували цьому колективу.
Кожен виступ додає колективу майстерності, кожна творча поїздка яскравих вражень, кожна перемога – наснаги і бажання поділитися своїми досягненнями з тими людьми, які підтримують народне мистецтво.
З ким ви їздили самі?
Ні, ми їздили з кременчуцьким колективом «Славутич». Їхали в Київ довго, заморилися, але приїхавши в Київ, нам так сподобались його окресності, що запалилися, виступили дуже гарно, сподобалося. Добре здружилися, співпрацювали гарно, сподобалась поїздка.
Завдяки цій студії і наш район значно вище голову держить через те, що вони приймають участь по багатьох різних заходах. Це основа для того, щоб була якась передача з покоління в покоління цього мистецтва, тих традицій, які є в нашій країні, які є сьогодні ще в селі. І це, звичайно, велика прерогатива для наших дітей, що вони не забували те, що було, те, що є.
Любов до народної хореографії об'єднала дітей і батьків в один великий колектив «Ангаш». Вони чітко усвідомлюють майбутнє України за розумними, творчими, завзятими людьми, які глибоко поважають, підтримують і розвивають національне мистецтво.
Я думаю, що це цілий світ народна хореографія.
Народне мистецтво – це те, що є рушійною силою на сьогодні.
Тому бажаю кожному реалізувати себе в своєму житті, знайти себе і бути особистістю. Ну і любити Україну, так як вони це роблять сьогодні.
Стояли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава в далечінь віків. Славте, гей, козаки, волю золоту. Гей!